Доброго дня! Сьогодні двадцяте серпня. Мав я сьогодні вам показати друге відео про прививки. Ну, сьогодні получився в мене такий, скажімо, праздник. Е, всі чули, я розказував, що почав я займатися виноградом у дев'ятнадцятому році, осінню. Ну, це я посадив перші свої саджанці, осіння посадка була. От. Потім у двадцятому році я ще садив. Тобто вже ми мали в тому году хороший урожай був у нас на винограднику. Но сьогодні якраз пол-, вийшло так, що ми перший раз в своїй виноградарській кар'єрі поїхали на базар. І повезли ми, як ви бачите, тут вже я вам раніше показував, це перцовий красний Калугіна Віктора Михайловича. От осталося тут уже, ну, буквально, ну, з десяток гро-, гроздочок, не більше. Там ще є у стороні чуть-чуть, аж воно на ту плоскость заходить, на другу. Ну, там пару гри-, гроздочок, а тут осталося геть ось, ну, мало. Ось отакі грозді. Сама більша гроздочка в нас була сьогодні кіло двісті. Це з цих таких. Ну, діло в тому, що самий такий позитивний момент був не в тому, що ми перший раз поїхали на ринок, і не в тому, скільки ми там уторгували, хоча це не дешево. На сьогоднішній день виноград від ста до вісімдесяти в нас був гривень. Ну, я не буду казати, скільки ми вторгували, бо це некрасиво буде. От. Ну, саме більше було задоволення, це коли дивитися на людську здивованість. Люди прямо, коли при питанні, откуда цей виноград, і коли їм казали, що цей виноград місцевий, він знаходиться, виноградник, десять кілометрів від вашого проживання, а ми продавали ми в сусідньому селі, то люди просто впадали в ступор, просто замирали, дивлячись, і казали, та це ну просто це неможливо, не може такого бути, ну як це таке? Ну, я приглашав, кажу, приїжджайте, тут десять кілометрів і дивіться, там ще є сто сортів для вас, подивитеся і подивитеся, що це все реально, і це нічим не важча робота, як ухажувати за коровою там чи на городі.
Я вам покажу сьогодні, зараз я зріжу ягодку, покажу, яка вона. Ну, ось оцю зріжемо. Я покажу, яка вона сьогодні має. Цукор набрала, бо просто я вже все з ящиком, і то есть я зараз її вже зніму, просто не буде що вам, ну, показати. То я переніс відео, хотів показати вам другу частину прививок, но покажу цукор. І оце ж хотів поділитися з вами такою інтересною новинкою, як помиємо. Да, до речі, капля тут у мене, я щас, щас на даний момент, я вам щас скажу, на даний момент у нас, скільки ж воно у нас годин то. Ось о, половина, не знаю, видно, не видно, сімнадцять двадцять сім, двадцяте, двадцять третій рік. Температура зараз, щоб ви розуміли, тридцять три градуси у нас. То я стараюся, каплю включаю я раз у неділю на два часа. Так, витримо зараз, щоб було правдивий вимір. От. Зараз ми капнемо тут і все узнаємо, скільки ж воно у нас тут на даний момент цукристість, яка у нас. Так. Отак. Так, зараз я подивлюся. Ну, на даний момент зараз я бачу шістнадцять брікс. Ну, він доволі таки солодкий. Він гармонійного смаку, ну, з багатим такими, з багатими вкусовими качествами. Дуже добрий, придивіться, хто, і особливо новички, бо виноградарі вже матьорі, так сказати, у них у всіх це є. А для новичків я б рекомендував би таку форму. Ну, подивіться, яка краса, яка ягода, які розміри. Ну, ось, по сравненню, ну, ну що я, ну от палець, я не знаю. Ну, давайте ще можемо. А, я не взяв маленькі віса з собою, можна було б ще й зважити. Ні, не взяв віса. Ну, ягода довольно таки, вона так до... Бо я важив уже її, вона так тринадцять, дванадцять, п'ятнадцять, як оці здорові, то й п'ятнадцять грам. От. Ну, солодка. І що я возив сьогодні, п'ять форм ми брали. Брали цю форму, перцовий красний брали ми.
Брали бурдака Каталонію, брали ромбік Павловського, що ми ще брали? Джин Гречко Михайла. От. То, а, і ще клубнічний Шаповалова брали. Ну, ця форма в нас просто, е, до речі, брали ми п'ять отаких ящичків, то торговля наша, ми не вспіли даже, ну, минут хвилин сорок. І все в нас забрали і спитали, коли ми ще будемо. То я ж кажу, не скільки понравилася сама торговля, як оця реакція людей на такі виноград. Бо ми ж всі з села, якби, я сільський, в селі продавали, в сусідньому за десять кілометрів, там теж в кожному дворі пошти виноград. І в мене він був і єсть, років з тридцять росте. Ну, один кущ ріс. Ну, то, то я не називаю виноградом, то, то щось таке, то подобіє винограда. А таке це дійсно дуже красиве, гарне. Так що рекомендую. Ніякого тріска, ніяких проблем з ним немає. Уже, я ж кажу, визрів. Це зараз я його зріжу, просто не буде на дальніше, що вам показати вже. Так що, оце так. До нових зустрічей. Уже в наступному відео, може й завтра, я вам покажу останні прививки, ті, що в мене на цьому винограднику, на тому винограднику, там буде цікаве. Так що до зустрічі.